Рада вас вітати на моєму майстер-класі, присвяченому темі «Демонстрація досвіду, методи, прийоми, форми роботи, викладання тем щодо хвороб цивілізації». Мене звати Ситник Галина Степанівна, і сьогодні, маючи таку нагоду, хотіла поділитися з вами своїм досвідом у викладанні, вважаю, одного з найважливіших предметів, а саме основ здоров'я. Як кажуть, здоров'я – це найцінніший скарб. І ми, як педагоги, звичайно, повинні навчити наших учнів дбайливо ставитися до здоров'я свого та здоров'я інших людей. Сучасний світ, він, можна сказати, перенасичений різноманітною інформацією. І от як знайти саме ту, яка дійсно стане у пригоді, яка дійсно допоможе визначити, що є корисним, а що є шкідливим. Надто багато таких хвороб, які пов'язані саме із способом життя. Коли ми згадуємо про різні хвороби, то постають запитання, звідки, чому, як, так, звичайно. Насамперед ми завжди повинні доносити до своїх учнів, що в першу чергу наш спосіб життя, він важливий і він є головним чинником у формуванні нашого з вами здоров'я. Я як педагог повинна бути все-таки гнучкою і досить креативною. І тому використання таких різноманітних інтернет-інструментів саме може допомогти мені, я і вважаю іншим вчителям бути на одній хвилі із сучасним поколінням. Тому зараз я вмикаю вам презентацію. Хвилинку. Так, отже. Отож, хочу запропонувати до вашої уваги вправи, які полюбляють мої учні. Отож, перша вправа «Обери правильно». Можна як на початку уроку для активізації учнів, так і на заключному етапі як елемент формувального оцінювання. Отож, спробуємо. Пропоную перейти за QR-кодом та виконати цю вправу. Так. І я, звичайно, буду демонструвати вам її. Будь ласка, ви поки що можете переходити. Так.
Підкажіть, будь ласка, чи ні в кого не виникають якісь питання, можливо, проблеми із тим, щоб перейти саме за цим покликанням?
Вийшло.
Все вийшло. Так, будь ласка, от давайте спробуємо виконати це завдання, так? Тобто, на мою думку, треба правильно харчуватися, слідкувати за своєю вагою, або ж цукровий діабет може передаватися через посуд, їжу. Тут відповідь лише одна. Так, і ось я разом з вами спробую також виконати це завдання. Так, і наступне. Так. У всіх вийшло?
Вибачте, але в нас інше завдання, в нас показує, що шкідливо для організму, що корисно, і треба перетягувати.
Угу. Я зрозуміла, вибачте, трошечки я не зайшла на ту вправу. Так, добре, добре, що ви мені наголосили. Так, добре, тоді я відкриваю зараз цю вправу. Так, у вас виходить усе?
Так.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи виконали ви це завдання?
Так, виконали.
Так, можливо, якісь були труднощі з виконанням цього завдання?
Ні, не було.
Ні.
Не було. Добре. Отже, продовжуємо. Так. Наступну вправу, яку я хочу вам запропонувати, це вправа, яка називається твердження. Саме ця вправа, вона спонукає учнів до висловлення власної думки та формує, звичайно, зворотній зв'язок, обмін інформацією як між учнем і вчителем, або між, наприклад, учнями у групах. От давайте прочитаємо такі твердження. Чи вірні вони? Здоровий спосіб життя включає в себе лише здорове харчування. Як на вашу думку? Будь ласка.
Ні, це неправильне твердження.
Можете довести хоча б декількома словами?
Ну, тому що, звісно, здорове харчування дуже впливає на наше здоров'я, але також дуже важливий спорт, важливе наше психічне здоров'я, наш моральний дух, яке також може впливати на фізичний стан.
Добре, дякую за відповідь. І наступне твердження. Хвороби цивілізації виникають лише у людей, які живуть у селі. Виникають лише у людей, які живуть у селі.
Це також неправда. Виникають і там, і там, можливо.
Так.
І в містах, і в селах. Просто, можливо, десь частіше, десь рідше, але це не залежить від цього.
Добре, я вам дуже дякую за такі відповіді. Можливо, хтось іще хоче долучитися до спростування або підтвердження. Так, отже, тоді дякую вам. Переходимо до наступного завдання. Велику увагу я приділяю складанню ментальних карт. Хочу наголосити на тому, що учні мої дуже полюбляють такі вправи. Виявляється, ось мені один учень із 5 класу нещодавно сказав, що моя мама також любить складати ментальні карти. Я кажу, а коли саме? Коли ходить за покупками або пише якийсь план на день. Тому я вважаю, що майже кожен із нас також складає таку, можна сказати, ментальну карту. Можливо, ми навіть не завжди нею можемо скористатися, але поки ми її складаємо, ми вже обдумуємо свої вчинки, а також вона допомагає нам засвоїти той чи інший матеріал, який нам стане у пригоді. От дивіться, одна із таких негативних звичок, яка може виникати в учнів, і не тільки у підлітків, не тільки в учнів, але в будь-якої людини, це, звичайно, наприклад, куріння. Куріння це також, воно може призвести до різноманітних хвороб цивілізації. Зокрема, це може бути як алергія, це може бути рак і так далі. От коли ми складаємо таку карту, спершу, от мені запропонували, так? Я думаю, корисно чи ні? А як це вплине на мене? А як це вплине на мою родину? Чи можливо все повернути назад? Так? От таким чином, складаючи, уже підліток знаходиться в процесі, він обдумує кожен свій крок. Такі карти ви можете використовувати на будь-якому уроці, і це не лише основи здоров'я, можна скласти і з інших предметів, із математики, із літератури, де можна, наприклад, от, запам'ятовувати краще героїв, так, і так далі. Добре, дякую. Можливо, є якісь запитання саме з приводу цієї вправи?
Ні, немає.
Добре. Так, отже, наступне завдання наше – це вправа така, яка називається газетний заголовок. Потрібно придумати заголовок до певної теми. Для прикладу, от зараз ми з вами розглядаємо різноманітні такі хвороби цивілізації, так, одна із яких може бути, наприклад, гіподинамія.
Заголовок «Гаджет у моїй голові» або ж «Комп'ютер чи лижі». Так? Ця вправа, вона розвиває вміння систематизувати і також обдумувати висловлення головної думки. Адже з усього матеріалу, який учень вже вивчив, йому потрібно обрати головне, і от саме творчий підхід учнів має заохотити читача прочитати саме його газету, саме його статтю. І тому давайте спробуємо. Будь ласка, перейдіть за посилання, за покликанням, і ми спробуємо з вами написати заголовки до сьогоднішньої теми, так, хвороби цивілізації. Як заохотити читача прочитати щось цікаве, що допоможе йому поліпшити його здоров'я або щоб не зашкодило йому. Будь ласка, переходимо за посиланням. Так. Чи вийшло у всіх? Бачу, приєднуються. Так, я увімкну демонстрацію. Так, видно тепер демонстрацію? Так, будь ласка, у вас є у лівому куточку нотатки. Так, ми можемо додати нотатку ось і записати свій заголовок. От я запишу те, що я вам сказала.
Вибачте, але нас по посиланню перекидає на Google Play.
Так. Угу.
Будь ласка, чат.
Так, добре, тоді я зроблю трошки по-іншому. Так, хвилинку. Так, я надішлю вам, ага, тут дехто приєднався, а дехто ні. Добре, я ще раз зроблю, скопіюю і надішлю вам у чаті для тих, хто не зміг приєднатися, тому що бачу, що дехто все-таки приєднався. Так, надсилаю, будь ласка. Так. А тепер скажіть, будь ласка, чи вийшло у вас?
Так.
Так, ось бачу, що багато студентів вже приєдналися. Так, отже, нотатка і записуємо саме те, що нам з вами, тобто заголовочки. Так, комп'ютер чи лижі, так? Будьте активні.
Так, буквально декілька заголовків. Так, добре. Телефон чи прогулянка? Так. Молодці, дуже добре. Гіпотенамія – ворог сучасної людини. Салат чи фастфуд? Дуже добре, молодці. Прогулянка або фільм. Так. Чому важливо багато гуляти? Так, добре. Так. Тварини їдять, людина харчується. Салат чи фастфуд? Молодці. Так, дякую. Тепер перейдемо до наступного завдання. Так, і наступна наша вправа. Так, це дискусійне кафе. Всі ми любимо ходити у кав'ярню, так, де ми можемо обговорити різноманітні теми. Так? І от сьогодні я вам пропоную саме виконати певне завдання. Я підготувала ось такий кубик. Він називається іще куб Блума. Але я його трошки удосконалила, ну, тобто так мені захотілося, і в нього є тут кишеньки. У кишенці є певне твердження або, можливо, запитання. От, будь ласка, давайте опрацюємо хоча б два із них. Назвіть, будь ласка, хтось із вас цифру. Я, щоб не крутити ним, не кидати, на слайді ви бачите малюнок і під яким номером, і витягнемо запитання або ж твердження. Будь ласка.
П'ятий номер.
П'ятий. Так, п'ятий. Так, ось у нас такий малюночок, вірно? Отже, беремо кишеньку і витягаємо, що ж там у нас написано. Отже, мода модою, а я б віддала перевагу. Будь ласка, хто бажає? Будьте активними.
Мода модою, я б віддала перевагу старому телефону, ніж купувати новий, наприклад.
Добре, дякую. Так, і давайте ще одне. І ще один.
Давайте другий.
Так, другий. Так, ось, горошок. Так, отже, якби я була мільйонером, я б купила собі тренажер і ніколи.
І ніколи я можна доповню?
Так, давайте.
І ніколи більше не купувала фастфуду. Приймається така відповідь?
Так.
Так.
<laughs> Добре, тобто дивіться, коли ми виконуємо цю вправу, у нас учні починають осмислювати, розуміти різні точки зору, так? Тобто це такий ніби чудовий спосіб заглибитися в тему. І от клас об'єднується або у групи 5-10 учнів, в залежності, звичайно, від кількості дітей, і от може обговорювати те чи інше твердження. І, звичайно, такий прийом допоможе вивчити та переосмислити саме мотивацію вчинків і, звичайно, таких доленосних рішень. Учні, можна сказати, мають фактично вжитися в роль, уважно дослідити проблемне питання з подальшим його обговоренням або, наприклад, дискусію.
2 хвилини до закінчення.
Так, і ось, угу, добре. Так, хочу ще запропонувати вам сторітелінг. Так як у нас часу зовсім мало залишилося, ви можете згенерувати, тобто по QR-коду згодом після нашого майстер-класу перейти і виконати це завдання, будь ласка. Так, досить цікаво складати різноманітні такі розповіді, які також спонукають дітей до осмислення тої чи іншої ситуації. Також я підготувала на сьогодні ще така вправа Right Choice. Також, до речі, можу вам згодом завантажити цю презентацію, можливо, хтось захоче, я можу поділитися. І також тут у нас є QR-код, по якому можна буде перейти. Так, і на завершення хочу продекламувати вам такого вірша. Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при днині, можливість є йти до мети, тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси, чарівність світу відчуває, Для неї хмурість – дні ясні. Вона всі труднощі долає, співає радісні пісні. Вона здорова. Це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова. І це прекрасно. Можна жить. До речі, однією складовою моїх уроків також є складання невеличких таких віршів, адже в поезії ми також відкриваємось і, звичайно, учні знову ж таки переосмислюють свій спосіб життя, так? І, звичайно, прагнуть до кращого. Можливо, в когось є запитання, побажання.
Дякуємо вам.
І я вам також вдячна за роботу.
Дякуємо. Дякую.
Шкода, що досить таки мало часу. Сподіваюсь, що деякі з цих завдань ви також зможете використати у своїй практиці. Дякую.